Хочеш вступити в Житомирський фаховий коледж культури і мистецтв імені Івана Огієнка? Зараз розкажу, як це зробити. Спочатку тобі потрібно створити власний електронний кабінет вступника. З 25 червня заходиш в Google, пишеш "електронний кабінет вступника". Переходиш на ось цей сайт та реєструєшся. Детальна інструкція буде у відео за посиланням в описі. Лише хочу нагадати, що ти можеш подавати одночасно документи на декілька спеціальностей, а також на бюджет та на контракт. Далі тобі потрібно буде додати документи до свого електронного кабінету. Ти зможеш це зробити з 1 по 14 липня. Посилання на всю інформацію про дати та документи також буде в описі цього відео. Якщо ж це занадто складно для тебе або є інші причини, ти зможеш прийти до нас в коледж за адресою вулиця Івана Франка, 16 з 1 по 14 липня, і тобі допоможуть зареєструватися. Не забудь взяти копії документів в електронному вигляді. Далі ми тобі перетелефонуємо і розкажемо деталі. Якщо коротко, то 15 липня чекаємо тебе на консультацію, принеси з собою портфоліо, а далі вступні екзамени. Удачі тобі!